Ми живемо в останні часи. Світ тепер бореться не за території, тепер він бореться за розуми. Технології стали новою зброєю, штучний інтелект – полем битви. І через нього сьогодні сильні світу цього намагаються здобути владу. Вони прагнуть контролювати не тільки інформацію, але й свідомість людей. Алгоритми визначають, що ми бачимо, в що віримо, кого слухаємо, кого ненавидимо. І люди, не розуміючи цього, стають слухняними виконавцями чужої волі. Штучний інтелект створений людиною, але вже формує нову реальність, в якій слово правди тоне в морі маніпуляцій. Ним можна підмінити істину, створити ілюзію добра і навіть зробити обман привабливим. І люди все частіше не розрізняють, де правда, а де програма, написана кимсь для впливу. Світ знову повторює історію Едему. Як тоді Змій сказав «будете як боги», так і сьогодні люди прагнуть створити свій розум, свій порядок, світ без Бога. Але все це відділяє людину від Творця і веде не до світла, а в темряву. Ми живемо в епоху, коли технології стали ідолом, коли люди шукають порятунку в машинах, в штучному інтелекті, в нових богах, зроблених людськими руками. Але справжня мудрість тільки в Слові Божому, справжня істина в Ісусі Христі, який сказав «Я є дорога і правда, і життя». Амінь.